Слава Україні! Триває тисяча триста п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті двадцять шість бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби зафіксовано три бойові зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося вісімнадцять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового та у бік Дворічанського і Григорівки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано дев'ять атак російських окупантів у бік Петропавлівки, Піщаного і Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять два рази, зокрема у районах населених пунктів Рідкодуб, Греківка, Карпівка, Зарічне, Новоселівка і Лиман. На Слов'янському напрямку противник дев'ять разів атакував позиції Сил оборони України у районах Дронівки, Ямполя, Серебрянки і Виїмки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Плещіївка, Щербинівка, Костянтинівка, Яблунівка, Русин Яр та у напрямку населених пунктів Бересток і Софіївка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили вісімдесят одну атаку у районах населених пунктів Шахове, Маяк, Новоекономічне, Нове Шахове, Родинське, Червоний Лиман, Мирноград, Зелене, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новомиколаївка, Філія, Дачне і в напрямку Новопавлівки. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили п'ятнадцять атак поблизу населених пунктів Андріївка, Клевцове, Січневе, Соснівка, Вербове, Злагода, Олександроград, Степове і Рибне. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили шість ворожих атак у напрямку населених пунктів Зелений Гай. На Оріхівському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували у бік Приморського і Новоданилівки. На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи здійснили дві атаки у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари, застосувавши три ракети і тридцять шість авіаційних ударів, скинувши вісімдесят чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили три тисячі дев'ятсот один обстріл, зокрема сто тридцять із реактивних систем залпового вогню, і залучили для ураження три тисячі сімсот шістдесят два дрони «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська, артилерія Сил оборони України уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу і ще два інші важливі об'єкти російських окупантів. Загалом минулої доби втрати російських ворогів склали тисячу сто вісімдесят загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знищили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, сто сорок один безпілотник оперативно-тактичного рівня, вісімдесят вісім одиниць автомобільної і дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні!